<ти>, Ти маєш на увазі з паспортістом бойового офіцера, да. а мене ніхто не питав. Це було не те, що тяжко. Ситуація так спожилася. Війна почалася. Можна сповнити перші дні війни, коли вся країна стала на захист країни. І ті люди, які там ні разу ніякого отношення не мали до до оружия, до, ну, до бойових, ведення бойових дій і так далі. Всі ж стали. Всі стали, ну, прийшлося так. Звісно, я так само мене вимагала ця ситуація. Ну, ця ситуація вимагала з мене бути бойовим командиром, ну, стати верніше, бойовим командиром. В процесі цього всього і формування, скажімо так, то, діло, що не так легко воно все, як, як здавалось. Ну, вийшло вроді, як я вважаю. Тяжко, звісно, тяжко, і фізично тяжко, і морально тяжко. Тяжко приймати якісь певні рішення, тяжко виходити в поле, тяжко бути з пацанами. Ну, це все тяжко, це все в комплексі. Спочатку ми побували на Попасні, потім ми нас вибули на ротацію, зробили нове формування підрозділу, і потім ми заїхали безпосередньо на Бахмут. Друга ротація наша була, ми заїхали на Бахмут. По приїзду в Бахмут я був начальником застави, тобі ж командиром взвода, можна так сказати. Після штурмів, після того, як ми. Відновили всі свої позиції. Як ми е, налагодили, скажімо так, службу, як у нас вже почало все почалося виходитись в плані ведення бойових дій, е, тоді в один день мене призначили командиром підрозділу. того. на той момент він був окремим підрозділом. Ну мене призначили командиром цього окремого підрозділу. Після та після чотирьох днів штурму, по-моєму, ми не були бойовиками, такими, що ну орекція, як то кажуть, типу. Все, заїхали, там, беремо позиції, штурмуємо позиції і так далі. Ми були звичайними прикордонниками, які приїхали в Бахмут на, на ротацію без такого определеного бойового досвіду, скажімо так, коли ми знаходилися в Бахмуті. Ми би, виконували завдання по обороні, але бували такі моменти, що ми виконували завдання безпосередньо як штурмовики. Була така ситуація, що коли ворог зайняв наші позиції, нам прийшла команда ці позиції повернути, відновити ці позиції. І я разом з групою, скажімо так, однодумців, я пішов відновлювати там певні позиції. Ми їх штурманули, закріпились і якби далі тримали оборону. Продолжение yes, Я дякую всьому складу Державної прикордонної служби України, окремої нашої з вами вдячності заслуговують воїни Краматорського прикордонного загону, зокрема, старший сержант Роман Малиш та майор Вадим Костенко. Вони воюють на Бахмутському напрямку. Дякую за вашу міцність. Якщо ти не був в полі, якщо ти не був в полі, то ти не бачив, чим живуть солдати, ти не бачив, чим живе піхота, ти не бачив. Ну, хто вони, як вони живуть, чим вони мотивуються і так далі. Тому я думаю, що да, кожному командиру, мабуть, стоїть пройти певний період ну, прожити, прожити певний період часу на позиціях з цим босом. Потім тільки віддавати, якісь команди, вже сидячи, скажімо так, на КСП, віддавати, які їм команди. Чоловік знає, що ти що ти даєш команду, і чоловік знає, що ти знаєш. Що там? Ти був там і ти бачив це все. Ну, якщо ти даєш таку команду, значить ти її сам зможеш зробити. Я думаю, це, це буде правильно і Особливо молодшому якщо Ти не був в полі, то ти ти можеш командувати по картам. Ну, ти не розумієш, як воно на самом деле є. В першу чергу ходити штурм, це для цього треба підготовка, як її моральна, як і фізична, так і, скажімо так, ментальна підготовка. Щоб настроїтися на штурм, воно ну, не працює так, що йди е, туди і займи то. Так не працює. Має бути грамотне планування і комплексний підход до, ну, до, до штурму. Будучи піхотинцем і йому сказати, йди штурмуй, то воно так не працює. Як я вже на своєму досвіді, вже п'ята ротація, на своєму досвіді, я це. Ну, я в цьому вже зрозумів, що так воно не працює, воно працює зовсім по-іншому. Будучи командиром роти, ну, мені тоді повезло, ну скажімо так, це було об'єднення, що я пішов в штурм і залишився живий. Командиру штурм не зяхати, тому що якщо, скажімо так, двохсот командира, то втрачається ця управлінська ланка, яка тільки може бути, то тобто від голови до самого, до самого низу, до самого останнього солдата. Будучи молодшим командиром певної ячейки, скажімо так, то да, командир певної ячейки має ходити в штурму. Щоб, для того, щоб його вважали, його вже підлеглі. Давай заходь, заходь, заходь! Бігом! Біха! Кожна задача, як я розумію, має бути якийсь певний результат, правильно? Для чого ми її робимо в першу чергу? Або ми робимо її для того, щоб прикрити позиції, або ми робимо для того, щоб штурманути, або то, ну, куча факторів є. Для чого, в першу чергу, я скажу, що е, дуже погано бути приданим підрозділом до когось. Коли ти сам і у тебе є свій район оборони і свій. Своя ділянка оборони, і ти сам вирішуєш, як її обороняти, яким чином, і ти несеш за це повну відповідальність. От е, тоді це проще легше, і ти сам можеш спланувати всю оборону цього, цієї ділянки. Як я отримав поранення, Та це дуже просто. Ну, ну ну, кожен може отримати поранення, і в принципі кожен чоловік нашого підрозділення, всі, всі всі, всі були поранені не по одному разу. Як? Я виходив, вийшов з КСП і йшов в машину сідати, і мені не повезло, тому що прилетіла міна, і вона, і вона мене поранила, скажімо так, поранила. Я не дійшов просто до машини. Найтяжче втрачати людей, щоб було. Ну, втрачати людей це сідати тяжело. Саме було найтяжче. ну це скажемо так, це були перші втрати, які ми понесли. Типу, ти коли в ракурсі командира підрозділення, коли ти відправляєш людей, знаючи, що ти їх відправляєш можливо, туди, откуда вони не повернуться, і це були люди, які там цвіт нації, скажем так, і їх туди відправляти. Знаючи, що ну, які будуть наслідки, О, це найтяжче. Плюс до всього це того, натяж, ну, це не те, що найтяжче, а ну, типу, які да, да, тяжелі да, ситуації, да, це вийти на позицію. Да, да? На позиції закріпитися. Так як це були городські бої, то в городських боях там немає определеної позиції, так як поле, типу, що вона там ну, стабільна, ти постійно передвігаєшся з хати в хату, з хати в хату. Ворог перед тобою через дорогу, він тебе цинкує, ти цинкуєш ворога. І постійно, от, іде оце йде передвіження непонятне, яке е, за собою влече перестрілки, бомбардировки і все інше. Це все в комплексі тяжело. Тяжело бути в піхоті, тому що піхота це найтяжкіша робота, яка може бути. Вот. Бути піхотинцем, тому що тобі. Треба дуже багато ходити, тобі <пробіт> треба різні завдання виконувати. тобі треба копати, тобі треба строїти, тобі треба стріляти, тобі треба вбивати і так далі. От це тяжело. Тяжело, взагалі, перший вистріл чоловіка це найтяжче, що може бути. Тяжко свідомлити не те, що свідомлити, тяжко переносити те, що коли ти 30 днів в році буваєш вдома, це тяжко. Особливо коли ти приїжджаєш це. Офігительно, а коли ты уїжджаєш, то это офігительно тяжело. <риклад> после там 15 днів, 10 днів перебування вдома, после кожної ротації, например, да, там на 10 днів ты пішов там, в отпуск, и і... тяжко Очень тяжко. Ну нічим не відрізняється від ну там вовчанська, бо це був Бахмут, або це Попасна, або це ще щось. Помінялось тільки те, що стало більше количества дронів і все. Більше нічим нічого не е, ну, накати техніки, да, ну, коли йде накат техніки, то ти питаєшся його відбити. Ну, і попередньо ти знаєш, куди вона буде їхати, для, ну, і ти мінуєш цю, цю територію. Там е, піхотні штурми це зовсім друга ситуація. Так, да, вони також бувають. Але зараз е, велика кількість дронів, і FPV, і розвід дронів, і так далі, то можна, можна е, піхотну групу, наприклад, виявити. До підходу до наших позицій і її, і її просто роздовбати з допомогою міномету. От і все. FPV, скиди. Зараз ну, це, це. уже сучасну війну, яка зараз на цей момент йде, її не можна представити без fpv дронів, без uh, Mavicів, без составляючої, скажімо так, uh, FPV дрони це основна ударна сила. На розстоянні, скажем так. Ти не тратиш снаряд, який там 3000 доларів, наприклад, а ти тратиш просто якогось півішника, який там 400 баксов, і він може вбити половину позиції. І він точно попаде в цель. В будь-якому випадку перевага в небі це перевага. Ну, Хоч як не крути. Зараз війна вийшла на новий уровень. Немає такого, що тупі піхотні бої. Стінка на стінку, хата на хату, як було це в Ахуті, наприклад. Зараз все залежить від розвідки, від своєчасного виявлення і своєчасного враження. У нас мінус в тому, що ми не можемо, скажімо так, захиститися від цих кабів яким-то ну, певним образом. Тобто на підльоті їх збиті і ще щось. У Каба каб це така ситуація, яка. Яку випускають з самоліта, і він летить просто по GPS у і він тебе знаходить, він б'є точно. Ну, за що, я думаю, ідеї, за що деяких цінностей, моральних, деяких матеріальних цінностей і так далі. Ну, ми держимося в першу чергу за те, що ми на своїй землі. І якщо нас не бу... ну якщо не ти, то хто, хто другий? Я не кажу, що за ухилянтів цих, там, типу, оцих, що там в качалках ці бодібілдери, які обмежені придатні там, і так далі. От, е, я кажу за такі пацанів, як ми, типу, що ну, ми держимося за що ідеї, скажімо так. І за що того, що якщо пройдуть, то далі вже за нами нікого не буде. Ну, та, щоб не дати карту пройти вперед. Ну, тому що ззаді мене, як я казав, мій тил, моя сім'я. Ну, в першу чергу ти е, е обороняєш, ти захищаєш свою сім'ю. Просто сім'я, це. Скажи, ну, ну, я не знаю. Це саме цінніше, що може бути, типа, в твоєї житті, ну, в моєї житті, як, як я на це дивлюся. Сім'я це твій тил. І е, при всіх гараздах, негараздах, він тебе підтримає, і він буде, ну, цей ти будеш з тобою. Просто тяжко усвідомити, що ти постійно десь на розстоянні. А потім далі вже по наростаючій. Іде сім'я, а потім там. Клаптик землі, на якій ти живеш, потім далі йде там, область, потім йде країна. І ти, ну, воно все ну, друг між другом дуже сильно плотно пов'язано. Я скажу чесно, ну, я коли приїжджаю в отпуск, да, і я дивлюся, які там всі, такі бородаті, там, такі всі побриті в барбершопах, бо бувають такі качки такі класні, вообще перед зеркалом кадрять когось там. Вот, и снимаются все на телефон, а потом, коли только раз, ой, а я обмежено-придатний. Да ты не можешь в априорі бути обмежено придатним. Не можеш, ти бути, якщо ти там штангу там, 120 кг, то ти не обмежено-придатний уже по, по умолчанию, скажем так. Це же все отмазки идутся, типа, не та влада там, или я там не за владу. Ну хорошо, не воюй не за владу, не за президента, воюй за себе. Чого я можу воювати, а ти не можеш воювати, будучи в два рази більше, ніж я, і, блин, і в два рази красивіше, скажімо так. Ну, типу, ні, я, я туди не піду, тому що, що це не моя війна. Вообще. А коли війна вже прийде до тебе додому, потім ти вже будеш задумуватися, ой-ой-ой, а як так вийшло? А от так вийшло, тому що ти, в свою чергу, ти не пішов. Підход має бути. Я так думаю, це чисто моя лічна точка зору. Якщо людей набирають який-то певний підрозділ, да, то має керівник цього підрозділу, в першу чергу, з ними проводити певну співбесіду і пояснювати їм, які будуть плюси, які будуть мінуси, які будуть ризики, яких не буде ризиків і так далі. От тільки в цьому ракурсі. І коли вже людина з тобою переговорить, да, ну, як з начальником підрозділу, коли вже вона переговорить, ти вже їй все скажеш, і вона скаже да, от, от тоді це вже людина буде. Вмотивована, і вона буде розуміти, що від неї, що від неї буде вимагатися. От в чому, в чому смисл. Смисл в тому, що коли ти людину бреш, або коли людина приходить, коли, навіть коли ловлять людину, але ти її бреш і пояснюєш, що їй треба буде робити, і ти її тим самим починаєш мотивувати, які в неї цієї людини будуть плюси, а які будуть і мінуси, і ризики. Очень багато денег виходить на самого себе екіпіровка. Я не кажу, що держава не забезпечує. Держава забезпечує, але ти хочеш зробити для себе, ну, як звичайний чоловік, ти хочеш, ну, жити в комфорті, скажем так, да? Вот ти тратиш на там не на державний броневик, ти купляєш собі там плита Москву під себе, яка тобі от іменно Camelfo. Ти РПС -ку купуляєш під себе, ти купляєш під себе рюкзак, каремат, спальник. Е, ти купляєш там Лопату, наприклад, саперну, ну, не, так, не така, що держава видала, ти, ну, типу, ти її купуєш таку, яка там складається в такий от квадраті, якщо ти можеш її рюкзачок затихнути. Ну, ти тратиш це все на себе і для того, і, і на то, щоб забезпечити виконання, ефективне виконання завдання. задачу, маєш Якщо ти екіпірований стандартно, ну, ну, тебе, там, скажімо так, піджимає трошки. Да? А коли ти вже... Сам вже ну, купив те, то, що тобі треба, ну, то, що ти бачиш, що тобі треба, то, що тобі удобно, в, чому, в чому тобі, ну, що тобі може допомогти, от, на це і тратить ці бабки. Машину відремонтувати, відремонтувати машину, так, да, хоч вона і служебна, але деталь дійде від служби, наприклад, да, від держави, поки деталь дійде до цієї машини, а ця машина має, наприклад, спасити життя людей. То есть вивозить там ті тяжелих, або 200-х, или евакуація, или, 200, или, или доставка, или або что-то. А если она поломана, то ну, ты скидываешься бабками для того, чтобы її отремонтировать. Потому что она жизненно необходима. Ты скидываешься бабками для того, чтобы, там купить себе какой-то телек, например, на КСП, поставити для того, чтобы щоб дивитися стріми. Ти чтобы купить какой якийсь ноутбук нормальный, не то, что держава дає, ну, типа, там, якесь непонятне. А ты хочешь купить нормальный ноутбук, який будет тянуть, бліч одновременно ищет. Ты скидывайся на хавчик элементарно, потому что ты ну, постоянно в, в зоне боевых действий, но ну, тобі хочется щось пожрать нормального в першу очередь. Ну, что-то похавати нормально. Не то, что там держава сардин видала тобі, там. Ну, сардий трошки надоїдають, ну, вообще-то, если ты их постійно хауєш, или кашель, или там, ну, ты хочешь ну, что-то нормальное, хоч поесть, да, раз там, в месяц, например. Ти скинувся, все, тебе привезли, ти там взяв, приготував там, ну, там повар приготовив, не хто. хто. Ну, ти ти вкусно покушав. ну, Це один з типа, скажімо так, морального удовлетворення від вот, всеї штуки, яка происходит вокруг тебе. Типа, да? Ти от можеш ти вкусно покушав, о, блін, прикольно, класно. Моє мнение, так, конечно, конечно. Я б очень сильно хотел, хотів би на кордоні го року. Так если нам за один месяц напихають всего, то можно и за полгода сделать. Людський ресурс наш и людский ресурс росіян, они несопоставимы. Вообще их даже не, не можно виміряти. Потому что у них ресурса очень багато, а у нас ресурс ограничен. Если бы у нас было більше вооружения, це 100% сопоставить, сколько яка у нас танков, и количество танков росіян, несопоставимо количество. Кількість бег. Ну, не бег, а просто бойових бронірованих машин. Несопоставне количество. Навіть з тим учотом, що нам западні партнери надають. Ну, немає в нас переваги в чому-то. У нас только перевага в нашому бойовому дух є. Оце перевага. Вперед вийти, це ідеально. Ну, як ти казав, на кордоні 91-го року. Це буде ідеально. Ну а як воно на самом деле? Хоча б просто ми перестали. Теряти людей і цвіт нації.